Цукор розріжає кров, дає енергію, розум. Видно, що давно ти не їв цукор. <laughs> Ай. Слухайте, цукор не розріжає кров, а цукор, як сахароза, яка складається з глюкози і фруктози, енергію вона дає, але вона не розріжає кров, закисляє і робить її густою. І що саме цікаво, ще й викликає апетит через ко-, а, і коли попадає цей цукор в кров, то зразу підшлункова. Каже, о, приїхало чудо наше! Знаєте, виділяє інсулін. І цей інсулін, як транспортер, починає цей цукор всюди, знаєте, доставляти. І доставляє спочатку він куди? Бо це є енергія, як ви хочете. Ні, його треба розщепити. Ні, це після того, коли він її розщепив, і ота глюкоза утворилася. Да, глюкоза є нашим, є нашою енергією. Питань нема. Але додає розуму. Та ні. Розуму додає, коли ми вчимося, коли ми отримуємо знання, коли ми свій мозок тримаємо в чистоті, не труємося алкоголем, не труємося сучасною їжею, там, де є токсини, єшки, розумієте? Не труємося медикаментами, це є хімічні речовини, які теж закисляють кров. Розумієте, ну не можна так часто, то все, як ми то все робимо. Так, видно, що давно не їв цукор. Да, давно, я вже років, знаєте, скільки вже не їв, я вже й не пам'ятаю, скільки. В мене то нема дома цукру і не стоїть на столі. Даже в мене мед є, я їм мед, нормальне. Розумієте, і та глюкоза, фруктоза природня, яка є в меді, вона гарно, нормально засвоюється нашому. І от він для мозку, от якраз, бо саме більше мозок бере енергії. Знаєте, дехто каже мінімум двадцять відсотків, а дехто каже наоборот мінімум вісімдесят відсотків. Та скільки би не брав, мозок перший бере цю глюкозу. Бо тому що він думає кожну секунду, утворюється шістдесят п'ять нейронних зв'язків, і ви розумієте, що це треба десь підпитуватися, і він бере, і тут нічого поганого нема. Так що їжте фрукти, їжте овочі, звідти якраз та енергія і береться.